Всім привіт! Ми на об'єкті вулиця Стрийська, сто одинадцять Б, новобудови. Продовжуємо займатися чистовим монтажем сантехніки. Залишилось ще кухня. Підключення мийки. Ось врізано. Е, мебельщики то врізали, але я хочу зауважити, що силіконування цієї кромки то вже ми робили. Щось вони забили болт на ту силіконку, але по-правильному треба засиліконити, щоб якщо потрапить волога на цей зріз, щоб воно не, не розбухало. То буде руйнування дошки, як ви розумієте. І зараз то буду встановлювати. Покажу як. Там немає нічого страшного. В першу чергу треба все повитирати від пилюки, знежирити. Хто що має. Не антисептиком звичайним пшикаю, витираю туалетним папером. І готово. Ось тут можна бачити кромочку, тут силіконю. Вставляю цей пройом і далі йде в нас підключення води і каналізації. Змішувач вже змонтовано на мийці. Поїхали. Силікон нанесено. Таким трошки шаром більшим. Зайве повилазить і ми повитираємо. Силікон наношу тільки на мийку. Можливо, хтось навпаки, то не страшно. Мийка вже на місці. Можна бачити, як зайвий силікон повилізав з-під неї. Ось. Зараз мильна вода стане нам в пригоді. І все зайве легесенько, без слідів, безслідно головне, заберемо. Ось, тут же можна обійтися пальцем. Головне, щоб нічого зайвого силікону не залишалося на робочій поверхні і на мийці. Ось просто опа. І поїхав. За допомогою мильної води воно все чітко. Ось тут трошки зверху можна побачити забагато. Опа. Зараз ще попшикаємо, буде ще краще. Зайвий силікон забрали. Воно і тако при цьому нормальному освітленні навіть видно, що чуть-чуть було. Але ще є мильна вода. Добре, нема нічого зайвого.
Зараз спускаємося вниз під мийку. Ось там, де заглушки будуть ці краники, холодна, гаряча. І шлангами з'єднано з змішувачем. На шлангах вихід три восьмих. Є редукція з три восьмих на півдюйма. Далі вже буде йти півдюймовий шланг до краників. Ось тут ми гребінку робили також. Підігрів підлоги гріє на мінімумі суперово. Жара в хаті. Шланги вже закручені до змішувача. Через такий перехідник з півдюйма на три восьмих. Зовнішня різьба, тому що тут внутрішні гайки. А, мабуть, наступним разом буду практикувати все-таки, щоб купити просто ці шпильки, шланги до змішувача е, довші, щоб не було зайвих з'єднань. Це буде краще. Ну, але цього разу буде так, як є. Вам порада на майбутнє. По можливості, щоб було чим поменше з'єднань. Це така потенційна загроза прокапування. Добре, приєднуємо до краників і працюємо далі з каналізацією. Запустив воду в труби. Як можна бачити, все добре. Не капає. Ні на тих з'єднаннях, ні тут зверху. Все сухо. Роблю каналізацію. Наскільки це можливо, бо, до речі, відключили світло. Буду вручну різати трубу під десятку каналізацію. Ну а кріпити вже будемо в понеділок, коли буде світло. О, покажу ще, як тут перелив монтується. Ось можна бачити, вже в тих модних нових мийках всюди є перелив. В разі чого. Ось він тут є. Буде така бляшка. І вся система буде схована. Ну, трошки, трошки збентежив ось цей шланг гофра. Ось можна бачити, що він є круглий. Але так якось то світло світить, що нічого не видно. Ну, факт того, що він круглий. А в цьому виході плоский. Думаю, як його з'єднати? Виявляється, робиться отак. Пальцем. Хоп. І запихається на цей патрубок. Дуже легко і просто. Тут є в нас круглий варіант. Тут на гайку і на конусну прокладку. Конусна прокладка йде в комплекті. Окей. Далі. Перелив є.
Зібрав каналізацію, підключив сифон. Поки що без хомутів, бо немає світла. Взагалі вже темно. На вулиці вже треба йти додому при суботі. Ми вже докінчуємо, йдемо. Ось тут буде один хомутик на горизонталі і один на вертикалі. Все у нас вийшло з'єднати жорстко, без ніяких гофрів. Потрібно старатися їх виключати в таких системах. Ну, не завжди це виходить, але старатися треба. Тут можна бачити в тому сифоні така ревізія є збоку. Ось, якщо видно, відкручується, чиститься в разі чого. І тут була можливість підключення пралки або посудомийної машини. Нічого такого наразі немає, тому просто заглушуємо. Ось сифон, як можна бачити, італійський пише. Made in Italy. О, видно, Made in Italy. Зараз буду провіряти водою. Вода вже є. Ось. Так, холодна. Тут якась заглушечка є. Змішувач такий цікавий, можна регулювати як, як хочеш. О, як мікрофон. Скажіть, будь ласка, пару слів про ваше життя. Ага. Включаю. Є, холодна пішла. Супер. Тепер гаряча, це тепла. А, вона зараз не буде тепла, тому що котел не працює. Котел не працює, бо немає світла. Буде вода тільки холодна. Все добре, напір є. Тепер провірити на предмет прокапування сифона. В першу чергу треба дивитися на підлогу під сифоном. Тут все сухеньке, все сухесеньке. Всі стики сухі поки що. Ні, нема нічого. Добре, супер. Вода тече, головне, щоб не капала. Бо як не буде текти, то буде ще гірше. З цією роботою ми впевнено справилися. Тоді до зустрічі, до наступних відео. Підписуйся, кому цікаво такий україномовний контент.